Продовжуючи дослідження ринку первинної нерухомості пристоличного регіону, ми завітали до Ірпеня, ошатного європейського міста. Сьогодні молодий, красивий і комфортний Ірпінь показує найвищі темпи відновлення і активно розбудовується. Це місто парків, спорту, культури, місто для життя і бізнесу. Завдяки своїй популярності Ірпінь став містом молодих сімей, де комфортно ростити дітей, розвиватися та самореалізовуватися. А стрімкий розвиток підприємництва та приплив інвестицій забезпечують постійне зростання місцевого бюджету. Не секрет, що головний кошторис міста формується в тому числі за рахунок будівельних компаній, які на даний час активно відновлюють та будують житло в Ірпені. Однією з таких є інвестиційна група «Молодість», яка активно приймає участь у відновленні міста та зведенні нового житла.
Після того, як здійснилась деокупація міста Ірпінь, Ірпінь почав дуже швидко вставати на ноги, почали відновлювати місто, почали займатися будинками, в тому числі новобудовами, котрі постраждали. Тому зараз активно йде відновлення.
Наразі компанія «Молодість» саме зводить новий житловий комплекс з одноіменною назвою. Роботи ще на стадії будівництва, але вже скоро це стане сучасним житловим комплексом з усією необхідною інфраструктурою.
Ж К «Молодість» у нас розташований на Ірпінській набережній, буде на території комплексу повністю забезпечені люди паркомісцями. У нас буде дитячий майданчик, скейт-парк. Поруч з комплексом є зупинки для громадського транспорту. Близькість до Києва у нас складає сім хвилин. І заїзд на територію Ж К буде зі сторони Новоірпінської траси.
Житловий комплекс «Молодість» спроектований за проектом «Місто в місті» і передбачає зведення стильних п'ятиповерхових будинків з однокімнатними, двокімнатними та смарт-квартирами. А темпи будівництва такі, що вже до кінця року новосели зможуть заселитися у власне нове житло.
Даний комплекс ми плануємо завершити в четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року і в кінці року видавати ключі нашим жильцям.
Попит на нерухомість у сучасному європейському перспективному місті і спонукає забудовників до інвестицій в новітнє житло, адже динамічний розвиток і комфорт Ірпеня дає його мешканцям можливість насолоджуватися спокійним життям у передмісті, маючи при цьому доступ до усіх переваг столиці.
Ну, мені воно подобається тим, що воно невелике і більш затишне, ніж Київ. Ну і тут більш комфортно, тому що немає так багато людей і більш спокійно.
Тут організований відпочинок людей, тобто люди, які постійно працюють, мають місце, де отак вийти з під час так, після робочого дня або вихідних, так, ну, парк поблизу, набережна поблизу, все поблизу.
Порівнюючи з Києвом, я сама киянка, ну тут дійсно менше людей і, не знаю, тут якось і природи побільше. В плані комфорту я люблю гуляти, тут дуже багато парків, тому для мене це класно.